Христос посеред нас, дорогі брати та сестри, споглядаючи наше життя, ми бачимо, що найстрашніше у світі – це гріх. Він ангела зробив дияволом, вигнав Адама з раю, а також він терзає людину від колиски до труни. Тож пам'ятаємо, гріх – це хвороба, знищення природи. А вся радість християнства полягає в тому, що на зіпсовану землю до хворих людей прийшов лікар, наш Господь. Саме він майстерно розчиняє ліки кожному проти його недугів.
Сьогодні Святою Церквою прославляються мученики єпископ Апексім, пресвітер Йосип та Аїфал Диякон, що жили у четвертому столітті. А також у той же час відбулося освячення храму великомученика Георгія у місті Лідді. На івриті це місто Лод, яке було великим центром іудейської вченості. Під час Другої іудейської війни місто було захоплено римлянами і зруйновано. На його місці виникла колонія з грецькою назвою Діосполіс – місто богів. Саме там, як вважається, жив і був похований Георгій Побідоносець, який був римським офіцером і, піддавшись гонінням Діоклетіана, був замучений за Христа у місті Нікомидії. У візантійську епоху древнє місто Лод перетворилося на важливе християнське місце паломництва і за поховання великомученика Георгія. Проте у десятому столітті храм і могила священномученика були спалені мусульманами, а вже у дванадцятому на тому ж місці хрестоносці побудували нову церкву, яка після падіння держави хрестоносців була перетворена на мечеть. Минули віки, і грецька православна патріархія у тисяча вісімсот сімдесят третьому році викупила у мусульман частину мечеті, що включає у себе ділянку, на якій перебувала могила святого Георгія, і перетворила її у церкву. А отже, у тисяча вісімсот дев'яносто третьому році і церква, і могила набули остаточного і відновленого вигляду.
Сердечні вітання із Днем Ангела ми нині адресуємо усім, хто має імена Георгій, Микола та Павло. Возлюблені у Христі, відомий лікар-хірург і великий подвижник, архієпископ Лука Войно-Ясенецький, до якого завжди приходили люди за порадою та й фізичним зціленням, дає нам мудру пораду. Головне в житті – завжди робити людям добро. Якщо не можеш робити для людей добро велике, то постарайся зробити хоча б мале.